Про те, що мій дідусь Нікітчук Микола Стахович був атомником і працював в 86-му році на Рівненській атомній станції, я дізналася від свого батька. А те, що він був ліквідатором, я вже дізналася завдяки челенджу, який оголосили в нашій школі, де потрібно було провести пошукову роботу та знайти дані про своїх родичів, які брали участь в ліквідації. Спочатку я пошукала в інтернеті, а потім знайшла книжку в нашій Житомирській «Покликані Чорнобилем», де записаний мій дідусь, дата роботи в зоні Чорнобиля з 10 жовтня по 19 листопада 1986 року.
Свої пошуки Вікторія розпочала з інтернету, а згодом, як розповідає дівчина, у шкільній бібліотеці знайшла книгу.
А це виходить, що мій дідусь був задіяний в побудові саркофагу, який відомо, що побудований за короткий термін 206 днів.
Ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції Микола Нікітчук проживає у місті Вараш, що на Рівненщині, і тому під час розмови з онукою ми зателефонували Миколі Стаховичу.
Алло.
Дідусю, привіт! Я хочу тебе запитати, чому саме ти долучився до ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській станції?
Тому що я працював в енергетичній сфері, будував атомні станції і через то нас долучили до цієї ліквідації аварії.
А що було таким найнебезпечнішим, можливо, те, що тобі запам'яталось найбільше?
Основне, що дуже багато людей було, і ми кожен виконував своє завдання, а ніде лишній шаг в сторону ніде не зробиш, тому що була везде радіація.
А що ти саме робив?
В першу чергу треба було зробити у 86-му році. Прокинути, поцікати непотрібні трубопроводи від реакторного відділення, тому що морози бралися і труби розмерзалися. По-перше, можна працювати 5, 10, 20 хвилин, тому що там таких місць не було чистих, була везде радіація. Це не просто робота була. Це робота була дуже емоційна.
Саркофаг, тобто ізоляційна споруда над четвертим енергоблоком ЧАЕС, будувалася з бетону та металоконструкцій, і тому, як розповідає Микола Стахович, він не до кінця захищав від витоку радіації.
Ну, він <clears throat> побудований був не для галочки, але він, бачите, дуже мав багато тріщин всяких. Тобто він не захищав до кінця. Цей саркофаг, коли побудували, вже, да, то він вже натягнутий, він вже з вентиляцією, отбором.
Другий, да?
Розумієте, це вже воно не розпространяється, радіація.
Дідусь, дякую, що ти в мене такий є. Я тебе дуже сильно люблю.
Добре, Вікуська, я
Я дякую своєму дідусеві, що в мене є над головою мирне небо. Взявши участь в міському челенджу «Ліквідатор 1986», я розміщу інформацію про свого дідуся на гімназійній сторінці і передам естафету іншим гімназистам.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.